Привіт, хлопчики та дівчатка! Це програма «Вважайко». І сьогодні ми спробуємо дізнатись, чому восени птахи відлітають у теплі краї. Для цього ми завітаємо до дошкільнят. Птички, да? Так, что они осенью любят делать?
Кушать.
А что любят кушать у нас птички?
Ну, червячков, жучков, паучков, гусеничек.
Червячки.
Угу.
И еще и хлебушкины коски.
А когда приходит зима, они улетают в далекие края.
Да.
А где это далекие края?
Это очень-очень далеко.
Далеко. Потому что там далеко очень.
Угу.
Очень далеко. Туда ни один человек не заходил еще.
Как вы думаете, а почему они улетают?
Потому что еды нету и холодно.
Потому что наступает зима и наступает холод.
Они летают вот так, может квадратики сделать, можно треугольники сделать.
Как вы думаете, а почему они так летят?
Потому что они
Порядочные птицы.
порядочные птички и они никогда не ссорятся, и они никогда не летят, как вот воробьи, вот так, вперемешку.
А вот зачем они летят вот так вот по-особенному?
Чтобы не заблудиться.
Когда летят они в теплые края, малыши следуют за взрослыми птицами. Когда малыши вырастают, они уже сами летают в теплые края.
А как птицы находят дорогу? Они ведь далеко-далеко улетают.
Они могут впорхнуть крылышками и увидеть дорогу свысока. Со всех сторонок видно гнездышки.
Так, и что дальше?
И они видят гнездышки и летят прямо на них.
Как они летят в теплые края? Как они дорогу находят?
Чувствуют тепло и улетают.
Ласточки улетают.
Так, кто еще улетает?
Скворцы, кукушки,
Кукушки.
Угу.
Лебеди.
Лебеди.
А почему одни остаются, а другие улетают?
Потому что некоторым холодно, а некоторым не холодно.
Холодно.
Почему одним холодно, а другим не холодно?
Потому что у одних много перышек, а у других мало перышек.
Угу. А чем же питаются птички, вот, которые у нас остались на зиму?
Червячками, И они питаются, если на снег сыпят зернышки.
Они скворечники у них есть.
А как зернышки оказываются в скворечнике?
Люди насыпают.
Да.
А если бы вот люди не насыпали бы птичкам зернышки, чем бы они питались?
Ничем.
Ничем.
Только умирают с голода.
Це була думка дошкільнят. А тепер наукова версія. Коли приходить глибока осінь, на дворі стає прохолодно, листячко тьмяніє та дерева поступово засинають. І у той час, коли всі навколо налаштовуються на холодні зимові дні, маленькі крилаті мешканці лісу готуються до тривалого перельоту. Вважається, що птахи втікають від зимових морозів. Насправді ж, більшість пташок завдяки своєму пір'ю можуть витримувати дуже сильне пониження температури. Інша справа – нестача їжі. Взимку її потрібно більше, аби були сили боротись із холодом. Тому птахи летять туди, де в наступні 3 місяці їжі буде вдосталь. Однак існує багато різновидів птахів. І вони не одразу всі відлітають. Ті, хто харчується комахами, летять у теплі краї, коли засинають останні жучки-павучки. А от, наприклад, чаплі та лелеки мандрують у теплі краї лише тоді, коли їх улюблена їжа – жаби – заривається глибоко в воду, а водоймища вкриваються льодом. Одні птахи летять клином, інші шеренгою, деякі рідкими ланцюжками, а є й такі, що пересуваються хаотичними групами. До речі, летять птахи не так, як їм заманеться. Ті, що мешкають у лісах, мандрують над гаями. Ті, що на водоймищах, летять понад річками та морями. Вдень птахи визначають, куди їм летіти за помітною місцевістю. Будь то гори, повороти рік чи групи дерев. А от уночі їм можуть допомагати місяць та зірки. Куди летіти, птахам підказують і їх інстинкти. Тобто вже від народження вони приблизно орієнтуються у маршруті майбутньої подорожі. Однак ти вже, напевно, задавався питанням, чому ж, якщо в теплих краях їм так добре, вони повертаються. Все просто. Там також змінюється погода. І коли у нас настає весна, в одних теплих країнах починаються рясні дощі, в інших неймовірно спекотна посуха. От птахи і повертаються до нас, аби тут утворилась родина та вивелись пташенята. Ну що, повчилися? А тепер...